Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні вітаємо вас на огляді сумок для ноутбуків. В цьому відеоогляді буде представлено три моделі сумок для зручного транспортування ваших електронних носіїв. Всі сумки доступні до замовлення в двох кольорах – чорний та олива. Будемо раді, якщо ви залишите коментарі. І перед початком огляду традиційно нагадую вам, що ми є офіційними представниками фірми Mil-Tec в Україні, тому, оформлюючи замовлення саме в нас, ви можете бути впевнені в тому, що виріб буде оригінальний та ви отримаєте саме те, чого хотіли. Ну що ж, розпочнемо. На черзі у нас з вами модель сумки для ноутбуків. Модель називається Авіатор, виробництво Mil-Tec. До замовлення доступна в двох кольорах, а саме олива за артикулом 138 23 001 і колір чорний за артикулом 138 23 002. І що ж особливого у цієї сумки? Сумка має розміри у нас з вами 41 на 33 на 17, має безліч кишень. Перша кишеня для особистих речей має ось такий великий відділ. Давайте ось так вам краще буде. Великий відділ, потім відділ трошки менше. Ось так він виглядає. І тут ми з вами маємо просто безліч кармашиків. Зараз я ближче візьму камеру і покажу вам. Дивіться, тут, по-перше, що є ось такий карабінчик для того, щоб можна було особисті речі причіпляти. Потім великий відсік на ось такій ліпучці, сюди також можна особисті речі покласти. Великий відділ для карандашів, для ручок, для фломастерів. Потім також дві невеличкі кишеньки там для степлера або для ваших там особистих потрібних вам речей. Перший кармашок ось такий на сіточці на молнії, потім за ним одразу йде ось такий кармашок і за ним ще більший. Три ось таких великих кармани, один маленький, бачите, і ще один великий. Потім в ряд, як у візитівниці, у нас є ось такі невеличкі, з геть малого до найвеликого, там і ще більшого. Взагалі супер класний відсік дає змогу скласти всі свої особисті речі. Потім ще одна особливість, так як це військова тактична сумка для моделей, модель Авіатор, вона має на собачках ось такі кріплення для того, щоб можна було сюди або навісний замок, або там, ну, закрити його, щоб посторонні люди не могли змогу відкрити. Маються такі замочки на двох відділах. Ручка у нас з вами спеціально зроблена таким чином, щоб вам було зручно і не важко нести. Вона має наповнення, тому вам не буде так жати у руку, навіть якщо вона важка. По боках мається кишеня на ліпучці. Тобто сюди мультитул, або якщо ви переносите комп'ютер, можна покласти щось ваше особисте. Потім наступний відділ, відсік. Так, зараз відкриємо. Так, і наступний у нас з вами відсік. Дуже цікавий відсік, до речі, бо, бачите, це як для організації, для документів. Але в чому особливість його? За необхідністю цей відсік просто одразу елементарно витягається і може використовуватись окремо. Тому, якщо ви, припустимо, на зустріч несете цілу папку документів, ви можете одразу її витягти і все у вас буде вже посортовано. Також у нас сумка водонепроникна, можете побачити, ось видно, що матеріал матовий, водонепроникний, великий відсік для ваших там особистих документів або речей. І так само можна зручно вставити цю папку назад. З іншої сторони у нас з вами мається ось така ліпучка, щоб зручно там можна було її підвісити або нести. Також у нас з вами такий великий відсік. Це відсік саме для ноутбука. Можете побачити, тут навіть для нього є захист ось так. Ось зверху і збоку. Ви поміщаєте сюди ноутбук і можете легко його переносити, бо стінки вони мають наповнювач, і ноутбук не буде, ну там з ноутбуком нічого не трапиться, коли ви будете його нести. Що саме цікаве і, на мою думку, найважливіше в цій сумці, бо це сумка, плечна сумка і рюкзак, три в одному. Ми маємо ось тут такий відсік, так от вам видно, відкриваємо. І що ж у нас тут є? По-перше, ми дістаємо ремінь з ось таким ущільнювачем на плечах, щоб вам не так важко було його, ну, не так різали лямки, коли ви несете його на плечі. Фурнітура у нас з вами металева, виготовлена дуже якісно, тому вона вам там прослужить досить довго. І що саме цікаве, ми також ось таким легким чином витягаємо лямки рюкзаку. Прищепили і можемо використовувати як рюкзак. І, до речі, ще один додатковий карман для ваших особистих потреб. Зараз я вам покажу Як це виглядає? Ось так він ззаду виглядає. Маємо ось такі досить довгі лямочки, металева фурнітура. І ось так він буде виглядати спереду. Тобто, розумієте, навіть як би ви не несли, воно все одно не буде виглядати недолуго. Бо зроблено все так, щоб військовим було максимально комфортно. І наступна у нас з вами на черзі огляд моделі Mil-Tec Cargo Masset. Вона виготовлена з поліестру, має розмір 50 на 20 на 37 см і також доступна до замовлення в двох кольорах. В кольорі олива вона має артикул 138 3001, а в кольорі чорному 138 3002. Давайте зараз я вам ближче покажу і покажу, в чому взагалі відмінності цих моделей. По-перше, як ви бачите, ця сумка йде просто з безліччю карманів. Тобто їх тут настільки забагато, що навіть не перелічити. Ось такий великий кармашок на ліпучці, їх тут три в ряд різних. А, ні, вони одного розміру, бачите? Тобто досить багато речей можна сюди помістити. Ні, все ж таки різного, бачите, ось цей він такий більш випукліший за інші. Тому зважайте на це. Також легко закривається. Маємо ще один такий невеличкий відсік на ліпучці. Тут маємо наклеєний патч, який, в принципі, знімається і можете сюди причепити щось своє. Це досить великий карман, його можна використовувати як для військового пеналу, бо у офіцерів дуже часто там лінійки різні, різні карандаші, тому однозначно рекомендую. Такий от на змійці кармашок для ваших дрібничок. Так, однією рукою не дуже зручно, звичайно, відкривати, але він такий досить місткий. От на чорному кольорі, бачите, як він виглядає. Сюди можна різні дрібнички, різну, там, дрібні гроші туди складати. Потім у нас з вами є ось такий досить великий відсік. Так. Бачите, сюди можна планшет або зошити, або карти покласти. Потім ось цей відсік у нас, звичайно, не такий великий, але також якісь дрібнички, от він рівно ось такого розміру. Можна сміливо використовувати. Ручки у нас з вами досить надійні. Ось, бачите, Також мається ось така прокладочка для того, щоб вам було зручно нести і не так різало в руки, коли ви переносите. Ось так звернули і собі сміливо використовуємо. Зараз я трошки далі відійду, щоб вам у масштабі показати, що ж там ще є. Потім по боках у нас з вами тут кріплення для того, щоб можна було нести як сумку. Фурнітура у нас з вами металева, тому термін слугування її досить великий буде. З цієї сторони у нас є ось такий прозорий кармашок, тому, в принципі, сюди також можна щось покласти. Всередині сумка має один відсік, ось таку пластмасову вставку, ви її вставляєте, і вона у вас одразу стає каркасною. Тобто, якщо вам не потрібна каркасна сумка, просто витягаєте ось цей ущільнювач і спокійно собі використовуєте. Маємо кріплення для того, щоб можна було сюди там прикріпити щось на стінку. Кріплення, до речі, досить якісні. Ось так вони чіпляються. І от можна сюди щось пристосувати там для води або для ще чогось. Досить якісно виготовлені кріплення. Сумка у нас з вами прорезинена, тому не переживайте, що щось у вас піде не так та щось розіллється. Тому однозначно рекомендую до використання. І одна з головних особливостей цієї сумки – це, по-перше, що можна застібнути ось такою фастекс-системою, щоб ваш вантаж був надійно захищений. Давайте зараз закриємо. Бачите, змійка тут захищена ось таким шматком тканини, щоб навіть через змійку вона не протікала. І що ж особливо? По-перше, можна нести як сумку через плече. Закріпили зараз. Ось, бачите? По-друге, можна нести як сумку. Ось так закрили і продовжуємо нести. І по-третє, і найголовніше, можна використовувати як рюкзак. У нас з вами тут є приховані потаємні лямочки для рюкзака. І в чому відмінність від минулої моделі? Це в тому, що в цій моделі у нас з вами є ось такий фіксатор. Зараз вам покажу.
У нас з вами є ось такий фіксатор на грудях для того, щоб рівніше розподілялась вага. Він також на фастекс-системі, тому якщо він вам не потрібен, можете його не використовувати. Тому однозначно рекомендую, дуже велика, дуже містка, досить багато відділень. В цієї моделі є спеціальний відділ для ноутбука, тому обирайте, який варіант потрібен саме вам. Відмінності між цією і, припустимо, цією моделлю в тому, що тут всі кармани на зовнішній стороні, тут вони спрятані в цьому відділі. В принципі, тут також є папка зйомна для того, щоб можна було витягати ваші документи разом. Тут просто один великий відсік. Обидві сумки вони прорезинені, обидві сумки можна використовувати як сумка через плече, як рюкзак і як просто в горизонтальному положенні за ручки нести. Тому обирайте все просто суб'єктивно і дивлячись на ваш погляд. І наступна модель на нашому з вами огляді – це сумка для ноутбука лептоп. Вона йде в артикулі 138 21002 в кольорі чорному і 138 2100 001 в кольорі олива. Це сумка зроблена спеціально для ноутбука. Зараз я вам детальніше покажу, що тут є. Це також Mil-Tec, звичайно. Фірмове маркування. Зараз вам ось фірмова наша бірочка. Це сумка створена спеціально для того, щоб військові могли зручно переносити з собою планшет. Дуже часто в офіцерів багата кількість інформації зберігається саме на електронних носіях, і це саме модель для ноутбуків. Вона має розміри 40 на 30 на 10, і зараз вам більш детальніше покажу. Спереду у нас з вами такий кармашок, який має два відсіки. Перший – це ось така сітчаста, бачите, сітчастий такий відділ. І другий – це у нас з вами для того, щоб можна було зберігати особисті речі, невеличкі кармани, також кармашок для ручки, олівця, маркера і ось таке кріплення буквою Д для того, щоб ви там могли почепити щось вам потрібне. Також у нас з вами тут є кармашок, можна або пенал, або ще щось покласти. І зараз більш детально вам покажу, що у нас всередині. Це, до речі, досить цікаво. По-перше, Сумку можна нести як горизонтально, є спеціальна ручка для того, щоб коли сумка важка з ноутбуком, вона не різала вам руки. І у нас з вами ще є плечовий ремінь. Ось так він виглядає, він з таким ущільнювачем, щоб вам не різало плечі, коли ви несете важкий ноутбук. Ось такі цікаві у нас з вами кріплення тут є. Кріплення виготовлені дуже якісно, тому вони прослугують вам досить довго. Кріплення надійні, тому можете не хвилюватися стосовно того, наскільки там надійно буде прикріплен ваш ноутбук і наскільки надійно там буде нестися ваша сумка. Всередині сумка у нас з вами прорезинена, вона виготовлена з поліестру з ПВХ покриттям. Що це гарантує? Це гарантує те, що вона водонепроникна. Ось так у нас в закритому вигляді вона виглядає. І всередині у нас з вами є ось такий відділ. Це спеціально відділ для вашого ноутбука. І особливість цієї сумки, що цей відділ ось так витягається. Тобто ви маєте змогу зберігати свій ноутбук в такому кейсі. Він м'якенький, що дозволяє не там подряпати, не пошкодити ваш електронний носій при перенесенні. Ось так він виглядає і ось так він закривається. Сумка зсередини виглядає ось так, досить вмістка, тому, в принципі, можна помістити дуже багато ваших особистих речей. В мене, до прикладу, ноутбук дюймом 13 дюймів. Він досить класно поміщається в цей чохол, закривається і вставляється. Мишку ми з вами можемо помістити, припустимо, в один з доступних карманів. Ну, от, припустимо, так, ні, тут вона ширша. Ось сюди можна покласти мишку, вона у вас зручно буде зберігатися. Сюди можна покласти кабель для зарядки. Тому, в принципі, модель супер універсальна. І також можна легко витягнути ваш ноутбук і використовувати. Що можна резюмувати? Сумка досить зручна, дозволяє надійно зберігати ваш електронний носій, не пошкоджуючи його. Водонепроникність гарантує безпеку вашого електронного носія навіть перед зливою. Також у нас з цієї сторони, от бачите, є кріплення для того, щоб якщо ми поміщаємо цією стороною, ця вставочка, вона не ковзала з місця на місце. Тому однозначно можу вам рекомендувати, якщо ви маєте електронні носії, однозначно обирайте, ця модель є ідеальною саме для цих потреб.